Електронна доступність – нова послуга адміністративного суду. Вона дає можливість переглядати матеріали справ в електронному вигляді. Скористатись новацією можуть учасники судового процесу. Варто лише зайти на сайт суду та зробити запит. Конфіденційність гарантована, адже відповідь насилається за індивідуальним посиланням.
Матеріали справи, в тому числі позовна заява, заперечення на позовну заяву, інші процесуальні документи скануються, зберігаються в електронному варіанті і є можливість не з'являтись до суду, ознайомлюватись, потім віддалятись до себе на робоче місце, свої заперечення будувати на ознайомлені матеріали справи, будучи на своєму робочому місці, ознайомитись з матеріалами, підготовитись до судового засідання. Це є економія часу, є економія коштів.
Ідея належить працівникам адміністративного суду. На її втілення пішло 2 місяці. Через інтернет також можна звернутись і до голови суду. Онлайн-спілкування доступне на сайті та на сторінці у соціальній мережі. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
України.